Пан Дмитре, я б хотіла з вами спочатку обговорити цей прогноз Валерія Чалого. Він називав в нашому ефірі такі речі, якими Росія може підіймати ставки. Перші, другу і третю він от, власне, озвучив в нашому коментарі, а перша, це він сказав про те, що буде Росія продовжувати такі інтенсивні атаки на суходолі. Чи вважаєте ви, що Росія прагне і буде справді отак надалі підіймати ставки і може робити це саме у такий спосіб?
Вони будуть робити все, що вони мають можливість зробити, окрім застосування ядерної зброї і, можливо, хімічної в великих кількостях на цій війні. Чи можуть вони завдавати удари ракетами? Вірогідно, можуть. Орешник показав себе трошки смішно. Я далеко не фахівець в ракетах середньої дальності, але поспілкувався з багатьма фахівцями. І вони кажуть, що застосування Орєшніка по Дніпру показало безсенсовість цього з воєнної точки зору і навіть скомпрометувала цю зброю, взагалі воєнну машину РФ ще більше, ніж вона була скомпрометована до цього часу. Справді була спроба застосувати Орєшнік по Києву, він пролетів дуже мало. І спроба застосовувати по Львову, я думаю, що для львів'ян більше, ну не я думаю, а думають фахівці, для львів'ян є більшою небезпекою застосування шахедів, наприклад, ніж цього Орєшніка. Він з його згорають ці його боєголовки задовго і ще до землі переважно долітає десь відсотків 20 від їхньої маси. Його має сенс застосовувати справді тільки з ядерними боєголовками, але це не певна ракета і взагалі або вже немає, або дуже мало, можливо, вони скомплектують ще одну ракету з частин інших ракет. Але я думаю, що у львів'ян зараз є більше небезпеки, ніж застосування Орешника. Чи можуть вони застосувати яку-небудь іншу ракету по якій-небудь цілі на Львівщині? Ну, вірогідно, можуть. У них є, але так само ці, наприклад, міжконтинентальні балістичні ракети давно нікуди не літали, і чи здатні вони взагалі піднятися в повітря, так само ніхто не знає.
То чи правильно я вас розумію, що, на вашу думку, Росії немає сенсу, чи то невигідно завдавати удару «Орєшніком» по заходу України, зокрема по Львівщині?
Росія робить багато речей, які безсенсові і які їй невигідні. Повномасштабне вторгнення було економічно невигідним і трохи безсенсовим, тим не менше вона його почала. Це повномасштабне вторгнення. Застосування «Орєшника» по Дніпру так само було безсенсовим, але вони це здійснили. Тобто вони можуть це зробити, але зараз виглядає таким чином, на думку фахівців, що це не становитиме екстраординарної небезпеки для львів'ян, для цілей, на які буде спрямований цей «Орєшнік».
А якщо все ж допустити, що це може статися і буде удар по західній частині України, то чи можна очікувати на певну реакцію країн НАТО? Чи взагалі не буде цієї реакції, поки ракета, приміром, не залетить на територію Польщі, до прикладу?
Ну, зараз країни НАТО орієнтуються не стільки на провокації з боку РФ, не стільки на ескалацію, яку РФ намагається здійснювати, скільки на Трампа і на його реакцію. Якою буде реакція Трампа, невідомо. І зараз цього ніхто не може передбачити. Він людина непередбачувана. Розізлиться він чи не розізлиться, ми не можемо зараз з вами сказати. Але після застосування минулого «Орєшника» ми бачимо, що ми отримали додаткові партії ракет із Великої Британії, з Франції і із Америки. Мабуть, можливо, нам дадуть трошки більше ракет, трошки більше артилерійських снарядів, якщо вони їх десь там нашкребуть. І ну, цим покращить наше становище.
Щодо Трампа, щодо його крайньої заяви щодо війни, в інтерв'ю New York Post він сказав, що розробляє концепцію того, як покласти край цій безглуздій війні. Далі його цитата: «Зеленський хоче припинення вогню, він хоче укласти мир. Ми не обговорювали деталі. Він думає, що настав час, і Путін повинен думати, що настав час, тому що він програв». Як ви аналізуєте такі заяви Трампа? І якщо говорити загалом про зустріч його із Зеленським, то що важливого ви побачили за її підсумками? Чи стали ми ближчими до закінчення війни?
Заяви Трампа суперечливі. Він не вважає необхідним узгоджувати свої попередні заяви з нинішніми заявами і з майбутніми своїми заявами, які можуть від нього прозвучати.
І тому їх важко аналізувати. Крім цього, ми від різних людей з його оточення чуємо трошки різні повідомлення і трошки різні наміри щодо російсько-української війни, тому нам так само важко це аналізувати. Треба розуміти, що він тільки входить в курс справи, його оточення тільки входить в курс справ. Ті люди, яких він збирається призначати на посади в галузі національної безпеки і оборони, вони вже працюють в відповідних відомствах, але це серйозний процес, співпраця з попередньою командою, така співпраця йде, вона не може відбутися швидко, інформація не може бути проаналізована швидко і плани не можуть бути швидко складені. Тобто очікувати, що до кінця зими Трамп визначиться з якимсь певним планом, не доводиться. Крім всього іншого, ці ж плани завжди залежать від актуальної політичної ситуації. Вірогідно, повпливали події в Сирії. Трамп не може не бачити, як і всі в його оточенні, що периферія Росії сиплеться. Тобто Росія вже втратила Сирію, Росія втратила Абхазію, Росія втрачає зараз Грузію, Росія втрачає Центральну Азію, змінюється ситуація для Росії з Китаєм, адже Китай теж занурюється в економічну кризу. Дуже суттєво економічна криза дуже велика у Росії. Тобто динаміка для Росії погана, і це помітно. Поки Трамп оприлюднить що-небудь конкретне в своїх планах після інаугурації, ця динаміка може бути ще швидшою в поганий бік для Росії. Крім всього іншого, російське керівництво справді демонструє неадекватність і агресивність в своїх словах. Причому в словах більшу агресивність, ніж в своїх діях. І, відповідно, можна очікувати, що воно, це російське керівництво, ще більше роздратує Трампа своїми словами, ніж могло дратувати до того своїми діями. Тобто плани, вірогідно, будуть весь час змінюватися. Ми будемо бачити кожного тижня варіанти якихось нових планів чи нові деталі старих планів. І це дуже хиткий ґрунт для аналізу. Тут поки що або нема що аналізувати, або щойно ми що-небудь з вами проаналізуємо, як план уже зміниться, наміри Трампа вже зміняться, наміри його команди зміняться, ситуація в РФ і навколо неї так само зміниться. І тому давайте не будемо фантазувати, а нам потрібно розуміти, що справді оця установка стосовно того, що ми маємо бути сильними для того, щоб вести переговори, і що Америка і позиції Євросоюзу мають бути сильними і достатньо агресивними для того, щоб хоч якось закінчити цю війну, це правда. На цьому наполягає Зеленський, він має рацію, коли намагається переконати Трампа і наших європейських партнерів, що будь-які переговори можуть вестися тільки з позиції сили. Тобто нам повинні дати багато чого, багато зброї, того, щоб ми отримали іще більше успіхів. Ми і так отримаємо весь час успіхи, просто суспільство вже якось мляво реагує на успіхи, хоче чути тільки негативну інформацію. Але навіть подивіться за останні півтори доби. Це справді вдале використання надводних безпілотників. Ми в надводних безпілотниках взагалі попереду всієї планети в їхньому використанні і в їхніх розробках. Це вдале враження системи С-400 в Криму московицької, а це основний засіб протиракетної протиповітряної оборони і для РФ, і для її союзників, яким вона його продає, але тепер вони бачать, що вони не захищені з неба. Це підрив оцієї потвори очільника Оленівської колонії в Донецьку. Ну, я скажу, що ми щодня бачимо дуже хороші повідомлення щодо дій наших спецслужб. На фронті насправді теж не все погано. Де-інде доводиться відступати нашим військам, але справді знищують дуже багато. Навіть такий невеликий відділ, який належить до ГУРМО, як «Братство» на своїй ділянці фронту, оборону якої він забезпечує, ну буквально щодня знищує якісь там московицькі бліндажі, бере кого-небудь в полон. І в цілому так бадьоро хлопці себе почувають, і видно, що хоча московитів багато, але вбивати їх теж можна багато. І, власне кажучи, що і відбувається. А ресурсів мало. Для того, щоб Путіну втримати Сирію, достатньо було туди послати десь, посилити десь тисяч 5 людей, ну, можливо, 10. Вони не спромоглися цього зробити. Вони не знайшли людей і не знайшли коштів для того, щоб захистити режим Асада такими невеликими силами. Вони вичерпуються. Це дуже добре, і нам можна весело дивитися в майбутнє.
Але те, про що ви говорили, власне, Зеленський після заклику Трампа до негайного припинення вогню і переговорів сказав, що війну не можна закінчити просто папірцем, потрібен мир завдяки силі і також гарантії безпеки. Як ви вважаєте, чи може бути справедливий мир, про який також говорить Україна, і гарантії безпеки найближчим часом, чи все ж радше припинення вогню, чи можуть Україну до цього змусити?
Ну, ми ж з вами розуміємо, що справедливий мир – це той, який на руїнах Кремля. Будь-який інший мир несправедливий. Чи він досяжний, такий мир, чи це просто є якась мрія і пустослів'я? Сказати важко. От ми подивилися, як сирійський режим, який захищало десь, можливо, 350 тисяч сирійської армії, його захищала Хезбола, його захищали іранці, його захищали московити, як він впав за 10 днів всього лише. А іще 2 тижні тому ніхто навіть не передбачав, що сирійські повстанці будуть в Дамаску і так безкровно, так легко, так весело. От Сирія – це дуже співзвучна по набору приголосних до Росії. І от зараз Росія здається дуже могутньою країною. Що буде завтра з тією країною, не знаю. Можливо, добрі українські хлопці будуть уже там, в Москві, і будуть вішати Путіна. Добрий хлопець Микола із 72-ї бригади буде вішати Путіна під Спаською вежею Кремля. А можливо, це все затягнеться надовго і дійсно наші західні партнери проявлять свою звичайну підлість, і нам доведеться укладати якісь угоду про припинення вогню тимчасову прямо на лінії зіткнення. От сказати важко, світ дуже швидко змінюється. Ви ж помітили, наскільки швидко все змінюється в світі зараз, як все прискорилося навколо нас і навіть на нашій війні.
Та якщо все ж ви згадали про Сирію і падіння режиму Асада, то з одного боку, наскільки це є болючим ударом для Путіна і вигідним моментом для України, а з іншого боку, чи є загроза для України в тому контексті, що Росія може перекинути силу і техніку, які були в Сирії, до України і таким чином продовжити свій тиск, посилити?
Це болючий удар для Путіна, адже Сирія, завдяки Сирії він був присутній на Близькому Сході. І з ним багато хто змушений був домовлятися, і була небезпека, що за рахунок нас будуть домовлятися з Путіном для того, щоб він здійснював якісь подвижки на Близькому Сході. Тепер уже ні, він цього не зможе зробити, він втратив Сирію, І є велика вірогідність, що втратить і ті дві бази, які у нього залишилися. Принаймні вони зараз в облозі, в оточенні, і не схоже, що сирійські повстанці збираються їх залишити. Звісно, нам було б вигідніше, якби війна там продовжилася довше, і він змушений був би перекидати звідси людей в Сирію туди. Але таке враження, що він не збирався цього робити. Тобто він одразу примирився з крахом сирійського режиму, і московити для того, щоб зберегти свої якісь стосунки з Ізраїлем, вони передали дві бази на два об'єкта біля Голанських висот Ізраїлю без бою по домовленості. Тобто вони намагаються все-таки лишатися в режимі домовленостей з Ізраїлем більш-менш. Вони, звісно, когось ті люди, вони опиняться тут, будуть воювати, але там же ж небагато людей. Це всього лише, там, можливо, тисячі 3 людей всього контингенту московицького. Там же ж це територія дії малих сил. Там справді варто було перекинути 5-10 тисяч боєздатних військ для того, щоб зупинити наступ повстанців, або для того, щоб дуже сильно затягнути цю війну. Але ніхто цього не зміг зробити. Хізбалла розгромлена, Московія знекровлена, в Ірані криза, і він теж послаблений. Ну, ніхто цього не зробив. Ті кількасот тисяч асадівських військ виявилося, що не здатні ні на що.
Ви згадували також про російську економіку, і одне з іноземних видань називає її найслабшим місцем Путіна. Пишуть, що посилення санкцій може підштовхнути його до переговорів з Україною, і що Росія сьогодні не перебуває на волосині від загибелі, тому щоб виконати прагнення Трампа закінчити війну, Заходу доведеться спочатку посилити тиск на РФ, і через введення санкцій Путін може відчути тиск і прийняти умови сприятливіші для України. Чи погоджуєтесь ви із такою думкою, що дійсно посилення санкцій може стати ключем успіху для України?
Посилення санкцій – це завжди добре, але Московія сама зараз на себе накладає санкції. Ви дивіться, Дерипаска перевів своє виробництво по великий завод, побудував в Китаї по виробництву нікелю. Тобто вони ж там виробляли нікель де там в Норильську. Зараз це невигідно і неможливо, що нема кому працювати. Потенційні робітники вбиті, для того, щоб набрати нових, потрібно платити значно більше, ніж китайцям.
І все це не працюючі речі. Тобто вони добувають руду там, везуть в Китай і виробляють в Китаї. От ми бачимо на прикладі Дерипаски і інших олігархів з оточення Путіна, що ті кошти, які у них в Москві, вони змушені інвестувати в Азію, <clears throat> в Китай, можливо, в Емірати, в інші країни. Тобто в Росії не працює на сьогоднішній день не працююча економіка. Єдина галузь економіки, яка працює, це оборонна. Але і оборонна не справляється з потребами. Проблеми дуже великі. Вони зараз, <clears throat> племінниця Путіна, яка є депутатом в Держдумі, проговорилася, розголосила під час виступу в Держдумі дані з документу для службового користування про те, що 48 зниклих безвісти у московитів. Ну, що саме це в сводках Міністерства оборони. Зниклі безвісти – це ті люди, яким Міністерство оборони РФ не хоче виплачувати за загибель. Вони припинили зараз виплачувати за легкі поранення, так звані. Вони значно менше зараз виплачують за середні поранення. Я не знаю, як вони їх там трактують, ці середні поранення, а значно менше, ніж раніше, виплачують тільки за важкі поранення. Якщо відірвало дві ноги, дві руки, там щось виплачують. Тобто у них дуже мало можливості зараз платити. Вони значно зменшили преміальні за підписання контракту. Значно менше людей стало йти на контракт. Дуже багатьох кидають тих, хто на фронті, сім'ї вбитих, поранених і все таке інше. Тобто Москва швидко заганяє себе в сліпий кут. У них низка банкрутств в Московії. Очікується, що за першу половину наступного року тільки в Москві, в самій Москві, банкрутують 200 торгівельних центрів. Тобто не може не тішити те, що там відбувається в Московії в смислі економіки, і це те, що вони самі зробили з собою, те, що вони самі роблять з собою. Тобто, якими санкціями це можна підсилити? Вони не будуть, Захід не буде накладати більших санкцій на московицьку нафту, я боюся, взагалі на московицькі енергоносії, ніж є ті, що зараз. Але будемо сподіватися, що загальна кон'юнктура світова зменшує в цілому попит на енергоносії, а отже їх вони будуть дешевшати. Тому що Німеччина в стагнації, Франція в економічній кризі, Китай в стагнації, яка переходить в зменшення економіки в дуже суттєве. Тобто взагалі всі в лайні, окрім Сполучених Штатів, які в шоколаді поки що, але Ну, можливо, Трамп якось їх там може довести цю економіку Сполучених Штатів трошки погіршити. Тобто загальна ситуація в світі економічна проти високих цін на енергоносії. А ми знаємо, що Московія тотально залежить від цих цін. Зараз там щось нафта торгується, здається, близько 70, трошки більше, ніж 70, можливо, якщо вона впаде. А собівартість московицької нафти вважається в середньому десь 55. Тобто, якщо нафта діб'ється хоча б до 60, вони будуть... А зараз вона і так з великими дисконтами торгується. Якщо впаде нафта, то вони не зможуть просто, скажімо, торгувати. Ну, скажімо, економіка зараз проти них на цьому етапі. Подивимося, що буде далі. Коротше, зараз достатньо вигідний для України момент, якщо ми проявимо терплячість і якщо не потечуть наші західні партнери от прямо одразу, то у нас з кожним тижнем переговорні позиції покращуються.